Знову на питання, особливо яке стосується румуномовних районів. Недавно румуномовна газета «Свобода слова» виступила з, е, з такою статтею від е, священника Жара про те, щоб не йти на мобілізацію, щоб виступати проти української держави. Е, подібну думку висловив один журналіст Івано-Франківського, його вже засудили. А ви хоч звернулися до прокурора, щоб він провірив, що наговорив священник Жар, що наробила газета, що наробили ті журналісти, які закликали е, зірвати мобілізацію в Чернівецькій області. двадцять другого січня це було. Ви знаєте про це чи ні? А, знаєте.
Звичайно, звичайно, знаю. Е, я давав свій коментар молодому буковинцю в прямому ефірі, що стосується цих подій. Я давав свій коментар, я прокоментував цю ситуацію. Я сказав чесно і відверто, що, будучи е, виконавчій гілці владі в Глибоці, я довів деяким представникам нашого буковинського бомонду, що румуни також само воюють на фронті. Е, хочу довести до вашої уваги, ми поховали в Глибоцькому районі також само, як і українця, і румуна, представника румуномовної громади, української громади. Румунська молодь почуває себе патріотами. Вони прекрасно розуміють, що треба захищати наші рубежі там. І вони всі йдуть на фронт. Йдуть. Е, з тої статистики, яку я знайшов в військкоматі Новоселицькому і Глибоцькому, то я хочу вам довести ту цифру. тридцять п'ять-сорок відсотків з румунних сіл йдуть на фронт. Йдуть і захищають нашу країну. Я це цифрами можу довести. Любому. Що стосується газети «Іжара», у мене своє особливе ставлення до е, отця Логіна. Судитися священникам я, звичайно, не буду. Я думаю, що це е, прерогатива.
Журналістів можна, так?
Угу.
Журналістів можна, а московських попів чіпати не треба.
Прерогатива. Я з журналістами ніколи не судився з журналістами, не буду це робити тим паче з вами.
Та ні, вже ну, Івано-Франківську засудили журналіста.
Е, ну, я рахую, що це неправильно.
А московського попа треба лишати. Нехай, нехай знищує на наш народ.
Ні, не треба лишати. Це, я думаю, тема іншої дискусії. Я надіюся, давайте ми поговоримо з патріотів наших.
Дозвольте, я дам вам відповідь, якщо ви дозволите.
Якщо ви знаєте про це, про що йде.
Я не знаю, просто я почув від вас перше про цю ситуацію, але це вже не поодинокі випадки. Я, на превеликий жаль, коли е, священники Московського патріархату закликають е, не приймати участь в мобілізації, тобто не йти до, служити до армії. Е, наголошую, це не поодинокі випадки. Я думаю, це цілеспрямована така, скажімо, Атака проти нашої держави. Але, знаєте, тут дуже тонка грань, треба чітко усвідомлювати, знаєте, коли ми, якщо є бажання,
Журналістам не треба.
Та він не казав, що треба, ну що.
і я готовий написати депутатський запит, звернення, я підтверджу це, якщо стосувалося місця в державній зраді, тому що, напевно, Григорію Івановичу не варто це робити, він живе серед цих людей, він, ну, скажімо, вони його знають, але треба чітко усвідомлювати.
Будь ласка.
Ну, можливо, це і є той факт, коли хотять, бажа, хтось бажає розпалити ворожнечу між конфесіями, між українською громадою, яка ходить до греко-католицької церкви, або ходить до уніатської, або ходить до українського патріархату, або до московського. І це є одна спекуляція. Треба чітко це виважити і після цього приймати рішення. Тому що, знаєте, в той час, коли йде війна і коли Росія задіє всі можливі важелі впливу проти нас, нам треба сто раз відміряти і один раз відрізати. Ще раз кажу, якщо є факти, будь ласка, моє прізвище Ткачук Геннадій Віталійович, я готовий з будь-яких питань, що стосується захисту державних інтересів, державних кордонів, суверенітету, подавати запити, звернення і все, що треба. І я думаю, що більшість парламенту, принаймні, ну, вся коаліція підтримує це звернення. Тому це...
Скажіть, будь ласка, позиція УДАРу щодо можливого введення